У Вінницькій спеціальній загальноосвітній школі особлива атмосфера. Класи для дітей облаштовані так, аби кожен відчував себе наче вдома. Заняття, на перший погляд, нічим не відмінні від занять у звичайній школі. Дошка, зошити, підручники. Єдине, що уроки тут проводять за спеціальними програмами, спрямованими на розвиток особистості.
Діти мають повну можливість реалізовувати свої певні можливості. Це дуже важливо сьогодні, що ці діти не мають психічних зривів, що ці діти не мають певних стресів, вони відчувають себе комфортно. Ми створили такі, намагаємося створити таку школу сімейного типу, щоб був тут сімейний затишок, адже ці діти до нас приходять також із неблагополучних сімей, і хочеться, щоб в стінах цієї школи вони почували себе комфортно.
сто сімдесят учнів реабілітаційного центру щодня вивчають мову, математику, фізику та всі необхідні предмети, займаються в комп'ютерному класі. Та, за словами вчителів, улюбленою справою як хлопців, так і дівчат є майстрування власними руками. Плетіння з бісеру, вишиті рушники, м'які іграшки, вироби із дерева прикрашають кожен клас школи. Вчителі зізнаються і самі полюбляють покрасуватися в намистах з бісеру, які їм дарують вихованці, та які в кожному навчальному закладі без проблем не обходиться. Нестача фінансування змушує звертатися за спонсорською допомогою.
По можливості нас фінансують, але, звичайно, хоч хочеться нам більше, тому що в нас більші потреби, більші е, запити у нас, можливо, тому що нам потрібно якесь обладнання для роботи з нашими дітьми, таке як особливе обладнання. Тому, звичайно, нам потрібно ремонти робити. Ми хочемо вікна міняти.
Батьки, діти яких навчаються в центрі, запевняють, такої уваги та особливого ставлення до їх чад в звичайній школі ніколи не буде. Микола Матвійчук каже, син щоранку спішить на заняття, бо викладачі для нього – то другі батьки.
Всі люди, які тут трудяться, вони дійсно від Бога і вони допомагають цим діткам стати на ноги. Вони відчувають цю батьківську опіку таку, що ніби це батько чи мати.
Викладацький колектив школи – то переважно жінки, тож усі господарські справи лягають на їх тендітні плечі. Інна Крот, Олександр Ільницький, новини, телеканал Вінниччина.